Поки в Москві ось ці майстри пера і язика, ну в сенсі язика вилизування певних місць влади, вони закликають росіян вмирати, то вже навіть до деяких реально воюючих елементів Російської Федерації починає доходити істина. І про неї говорить ватажок найманців Вагнера Євген Пригожин. Отже, в нещодавному ефірі у такого російського, ну, типу воєнкора, адміністратора каналу War Gonzo Семена Пегова, Пригожин розповів про темпи наступу російської армії. І не просто російської армії, а конкретно він говорив, вочевидь, про його армію мертвих вагнерівців, тому що він дуже нею пишається і на кожному кроці говорить, що це саме вони взяли Соледар, саме вони тиснуть зараз на Бахмут і тому подібне, і ніякого стосунку тут Міноборони немає. Ну, це питання їхніх внутрішніх міжособиць, між Пригожиним, між Герасимовим, Шойгу і за доступ до тіла Путіна. Це так, це стороні, так? Але ось в інтерв'ю Семену Пегову насправді то Пригожин доволі реально оцінив перспективи швидкості просування орчих військ. Ось що він сказав. Если нам надо йти до Дніпра, то года на 3. Ну, він має на увазі, 3 роки їм знадобиться, щоб дійти до Дніпра. Если нам надо закрыть ДНР и ЛНР, то надо еще годика полтора-два работать. Тільки цікаво, що за місяць, так би мовити, роботи у Бахмуті російські вагнерівці поклали близько 50 тисяч своїх військовослужбовців. То банально навіть у величезної Росії не вистачить стільки ресурсів для того, щоб йти до Дніпра. І це принаймні розуміє, вже починає що більше розуміти Пригожин. І що цікаво, у цьому контексті взагалі з'являється зараз все більше чуток про те, що йому зараз закрили можливість набору зеків до своєї армії мертвих, заборонили вербувати ув'язнених. І тепер, звісно, що темпи наступу вагнерівців упадуть. І це таким чином себе Пригожин намагається перестрахувати завчасно. Як впаде, зрештою, після зниження темпів наступу, впаде і особиста привабливість, особиста популярність Євгена Пригожина. Тому він, так би мовити, хайпує на останніх хвилях цієї слави. Але ось послухайте прикол, рятівну паличку кинула йому одна російська пропагандистка, є така типу блогерша, зветься вона Анастасія Кашеварова, ось так от вона виглядає. Вона, до речі, також дуже часто хайпує. В чому полягає цей її хайп? На псевдоопозиційних темах. Вона в своєму Telegram-каналі пише так якби про проблеми в російській армії, про проблеми із мобілізацією, про інші якісь виклики, які в них виникають. Ну і таким чином назбирує собі популістичних бонусів. Але насправді, будьмо відверті, ми всі прекрасно розуміємо, що всі нібито їхні опозиціонери насправді підкормлюються Кремлем і говорять абсолютно лише те, що їм дозволяють робити. Так ось, чому я розповідаю про цю Кашеварову? Тому що вона, як на мене, насправді підкинула рятівну паличку для Пригожина. Вона запропонувала у своєму телеграмі кликати на фронт жінок. Ось як це звучало. Немного вам феминизма. Пора девчонок, как в Израиле, брать на службу.
Родине. У нас иной раз башка лучше работает. Не в обиду, пацаны, но вы либо гении, либо однозадачники. Либо стрелять, либо думать. Женщины России – это такая сила и мощь. Уж они-то записывать видео не будут. Найдут выход быстренько. Я вот столько проблем разбираю. Все в основном, что не умеют разговаривать, не могут договориться и путают понятия мужественности и, ну, самі бачите, ідіотизму, скажімо так. Тому Кашеварова справді запропонувала кликати жінок уже на фронт російських, але запитаєте ви, а в чому ж рятівна паличка для Пригожина? Ну, вочевидь, напевно, треба влаштувати набір для ув'язнених жінок із СІЗО Російської Федерації, якщо чоловіки у них уже закінчилися. Тому не виключено, що Пригожин над такою ініціативою подумає. Але, чесно кажучи, це аж ніяк, погодьтеся, не смішно. Це свідчить лише про те, що наш ворог – це є абсолютні людожери, які не цінують не те, що чужого життя, вони свого життя не цінують, своїх співгромадян. І, вочевидь, вони готові кинути просто мільйони, я би сказав, навіть не тисячі, а мільйони своїх громадян на ось це горнило боротьби за абсолютно незрозумілі хворі амбіції одного карлика-диктатора.